Трошечки вже сьогодні гадала. Людям дві діагностики зробила, а вже завтра, бо 2 дні ж не гадала, трошечки накопилось. Ну нічого. Вже все добре, бо трошечки була простила. А так, чай з меліси, з липи чай. Гарну справу зробили, ви знаєте. І зараз мені ось каву роблять. Ага, згущене молоко принесіть, будь ласка. Да, і я ще ж пост держу, а сьогодні позволю собі трошечки, хоч і сьогодні середа, не можна не було молоко їсти і яйця, ну я не їла, а хочу трошечки, знаєте, підсластити каву, ось мені зробили, щоб солодке зробити. Не горло не боліло, не температура, а трохи голос осипший був. Ну, все добре вже. З завтрашнього дня починаю, ось трошечки зараз добавлю в каву, трошечки згущенки. Починаю трошечки вже відповідати. <clears throat> Сильно ж мене просили, голос трохи осіп, а так більш-менш нормально. Просили на своїх студентських картах. Дивіться, які в мене перевірені, класні. <laughs> Скільки вони ці карти знають любовних історій з моїх студентських років. Давайте на білявок подивимося. Бубнова білявка, жирова — це хрестові, і червові — це із зеленими очима. Дивимося. Старим методом діда Нестора. Мабуть, не вспіне тут одне відео, ну, бо мало. Зараз швидко, швидко. Так, білявочки мої. Так, русявочки, рижульки — це одне, червові, значить. Зараз дивлюся швидко. Так. Так, тут нікого нема. О, білявки. Ой, дівчата, бачите, в один розклад і для русявих, і для бубнових випало. Дівчата, бубновим випадає король. З якимсь ви дуже довго не спілкувалися, а тут примирення буде. І дивіться, і червовим, ну це і рижульки, гарненькі жіночки і дівчата. Тут він хлопотать буде так, щоб побачення було. Тут любов і кохання, бачите, тут же що ні одної поганої карти нема, ні одної пікової карти нема. Це гарні карти випали. От двигаю. Тут те, що касається і червових, і бубнових, дівчата, гарно, королі повипадали. Тут, значить, і свідання, і розговори, і все, і все, все. Дивимося на крестових. Ось крестові. Так, крестові дуже щось ударствувати будуть і переживати за крупні розговори. Якісь діла вирішуйте. Але ж ви собі ідіть, бо хлопоти, бачите, у мене ж карта вся порвана. Хлопоти у вас чітко за ці казенні діла будуть, і воно закінчиться пользою. Бачите, польза, це карта польза. Ви сразу не буде получатися, але ж потім получиться, бо випала польза. Чітко робіть, дійствуйте, документи, робота.